Слава Україні та слава З С У! В Одесі дванадцяте лютого, триста п'ятдесят четвертий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. За останню добу в Одеській області та в місті обстрілів не було, тому все добре. І світло останні дві доби майже не вимикають. На це впливає те, що росіяни поцілили в енергооб'єкти в других областях України, тому їх ліміти передали сюди, і на наших атомних електростанціях запустили два реактори. А коли Одеса сиділа без світла, то ліміти Одеси передавали кудись в другій області. А сьогодні в Укренерго заявили, що цілій енергосистеми України немає дефіциту, тому ніде по всій Україні не повинні вимикати світло. Ну, побачимо. В Одесі сьогодні в дванадцятій вімкнули після десь двогодинної перерви. В сусідньому місті Миколаєві все добре, хоча воду подають технічну, солону, з лиману. Напевне, там якісь проблеми на водогоні з Дніпра. Ну і обстріли у нас стандартно в Очакові. В Очакові без жертв, З С У на кожен обстріл відповідають. І ось сьогодні з'явилось відео, як наші прицільно б'ють по російській техніці на Кінбурнській косі. Багато там уже знищено росіян та техніки. Також ці росіяни намагаються обстрілювати Херсон та Херсонщину. Там теж ніхто не загинув за останню добу, хоча росіяни били по житловим будинкам. А вчора ввечері намагались випустити іранські мопеди кудись з району Приазовщини, напевне, чи на Херсонщину, чи на Запоріжжя, але їх було всього чотири штуки, і всі чотири штуки збили. Дякуємо хлопцям з З С У.